Всім привіт! В честь такого свята, я вважаю, я зробила дуже-дуже красивий макіяж. От, я надіюсь, що ви такі ж щасливі, як і я, тому що я дуже довго не знімала відео. І зараз я тут, я дуже-дуже щаслива бути тут. Цей раз я прям дуже добре підготувалася. І я собі написала сценарій, щоб нічого не забути, щоб сформувати точну думку, яку я хочу до вас донести. І думаю, буде дуже цікаво. Я в цьому впевнена. От тому закрите вікно. Ну, все, вікно я закрила, має бути краще мене чути. Надіюсь, мене добре видно. Кіруська за кадром спостерігає за процесом, щоб я нічого не забула. І грається з моєю ногою заодно. Сьогодні ми будемо говорити про те, як наші думки можуть спотворювати нашу реальність. Я винесла такі чотири основні пункти, і перше, про що я хочу вам розповісти, це про сприйняття себе, про бачення себе і про силу наших переконань. Я колись була на одному навчанні, і там я побачила дуже класну таку метафору, та, у наших переконань, що це як фільтри, через які ми дивимося на світ, на все, що нас оточує, на все, що з нами відбувається. І от уявіть, наприклад, в мене є тільки одні окуляри, але уявіть, що у вас є окуляри з різними лінзами. І коли ви їх одягаєте, от я одягнула, та, і я бачу цей світ через інший колір. І от уявіть, що у вас таких багато-багато окуляр, і ви кожен раз дивитеся на світ через ось ці ваші окуляри. І дивлячись на світ через окуляри, ваше сприйняття цього світу, ситуації, які з вами стаються, вони змінюються. І в залежності від того, які саме окуляри ви надягаєте, залежить ваш стан, те, як ви поводите себе, те, про що ви думаєте, як ви сприймаєте ту чи іншу ситуацію. Тому важливо фільтрувати ці окуляри і от е, навчитись їх помічати. Навчитись помічати, через яку призму ви пропускаєте всі ситуації, який фільтр зараз стоїть в цих ваших окулярах, якого кольору там зараз дзеркальце. От уявіть, що ці окуляри, такі вони з синім відблиском, да, це окуляри, наприклад, з фільтром низької самооцінки. І коли я, наприклад, вдягаю ці окуляри, Підходжу до дзеркала <laughs> і бачу себе через фільтр низької самооцінки. Ну, як результат, нічого хорошого там не вийде. Е, і через цей фільтр навіть якісь ваші досягнення, якісь ваші перемоги, успіхи будуть, знаєте, здаватися вам випадковістю. Як ніби це не ви постаралися, а просто обставини так склалися, зірки на небі так зійшлися. Головне, що я хочу, щоб ви запам'ятали, це те, що наше самосприйняття – це фільтр, через який ми дивимося на цей світ. Він впливає на ті вибори, які ви робите, він впливає на ті емоції, які ви відчуваєте, да? Від них відштовхуючись, ви робите якісь дії, і це призводить вас до певного результату. І е, якщо, наприклад, ви бачите людей, які постійно незадоволені всім, е, завжди їм щось не так, то, напевно, оці фільтри в них не дуже позитивні, так? І хочу навести такий приклад з власного життя. Я прям дуже хотіла цим поділитися. В мене був порівняно нещодавно період, коли я жила за кордоном. Так склалися обставини. Я жила в зовсім незнайомому місті, в мене там нікого не було. І я дуже випадково, дуже випадково знайшла там свою знайому. Ми з нею стали дуже класними подругами. І вона мене познайомила з дівчинкою, яка любить фотографувати. І вона цим займалася, і вона запропонувала мені фотосесію. А хто я така, щоб не погодитись, правильно? І вона зробила мені дуже класну фотосесію, і коли вона мені скинула фото, я дивилась на них, і в мене тоді були окуляри низької самооцінки, так? І я дивилася на ті фото крізь такий фільтр і не бачила там красиву дівчину. Я бачила там тільки недоліки, я бачила там щось, що я хочу виправити. І це та, як я сприймаю світ, мої емоції, незадоволення. І як результат, я... вона виставила ці фотографії в себе на робочій сторінці, і там були все-таки фотографії, які мені сподобались, і коли їх виставляла, я навіть її не позначила просто тому, що мені було страшно, що люди перейдуть, побачать там мої негарні фотографії, і мені за це було соромно. А, <laughs> ну, зараз просто нещодавно я гортала свою плівку, да, і знову натрапила на ті фотографії, і я просто побачила одну фотографію, яку в той час я дивилась на неї і бачила себе там некрасивою. Зараз я дивлюсь на цю фотографію і така, боже, яка красотка, яка ахіренна фотографія. Як я могла бачити там негарну дівчину? І я собі цю фотографію... Кіра, по жопі зараз получиш.
І я собі цю фотографію поставила на заставку і записала цій дівчинці голосове про те, про цю всю ситуацію. Я вибачилася перед нею, тому що це просто величезний приклад того, як наш фільтр, через який ми дивимося на цей світ, впливає на дії, які ми робимо, і ми просто несвідомо можемо ображати людей такими вчинками. Да? По-перше, ми можемо образити іншу людину, а по-друге, це впливає на нас жахливо, тому що ви бачите щось, що нав'язав вам соціум. От вам колись сказали, що, наприклад, не знаю, з вашим носом щось не так, або там, не знаю, з вашими губами, з очима, з чим-небудь, та? З вашою фігурою, з волоссям, з чим хочете. І ви просто через цей фільтр, через фільтр оцих окуляр якоїсь іншої людини сприймаєте себе. Але це ж неправда, це просто фільтр, який не дає вам насолоджуватись життям. А, і от я поділилася цією історією, я прикріплю фото, а, на яке я дивилася і думала, що я, що з ним щось не так, що зі мною щось не так. А, і ви просто напишіть мені, ем, що я реально, ну, для мене це було відкриття, наскільки наш мозок може фільтрувати те, що ми бачимо, да, завдяки цим, цим нав'язаним думкам інших, інших людей. Я ще в сторіс, напевно, поділюся цим, бо це просто така історія, вона настільки показова, і стільки таких історій у нас в житті. Як люди вилизують якісь там картинки, поки щось виставити, наприклад, в Інстаграм, як жінки просто себе знищують думками, та, про себе, коли вони дивляться на себе навіть в дзеркало. Таких ситуацій дуже багато. І дуже важливо, основне, що ви маєте зрозуміти з цієї моєї розповіді, що дуже важливо помічати ось ці фільтри, помічати ці окуляри, і коли, наприклад, ви через них дивитесь, ви ловите себе, що ви дивитесь на цю ситуацію через ці окуляри, ви такі, ага, ага, я бачу, що зараз я дивлюсь через ці окуляри, давайте ми їх знімемо і подивимося на реальність, так? І коли ви почнете помічати їх, ви частіше почнете їх знімати, а потім ви просто так їх викинете, бо вони вам вже не будуть потрібні, тому що у вас є своя думка, тому що у вас є свої відчуття і ваше сприйняття особисте не через ці фільтри, а через ваше особисте. Або так само ви можете замінити просто негативні якісь на позитивні установки і крізь ці позитивну таку призму сприймати все навколишнє. Друге, про що я хочу сказати, це про наші думки. Я надіюсь, Кіра не рухає телефон, тому що вона впирається в штатив. Я надіюсь, картинка не рухається. Загалом, про думки. Що наші думки не дорівнюють нашій реальності. Взагалі, реальність на мене дуже суб'єктивна. Тобто, і поняття істини, воно, ну, його не існує. Для кожного істина буде своя. І я думаю, ми ніколи, ніколи не зможемо дійти якоїсь однієї згоди, що це було саме так. Для кожного істина вона своя, і ми маємо прийняти це як факт. І до чого я веду? Що думки, які ви думаєте тут в своїй голові, це не дорівнює реальність, яка є насправді. Тому що наші думки – це не факти, це інтерпретація факту або дійства, те, що відбувається нашим мозком. І часто, і часто ці думки, вони базуються не на реальності, а на тому, що ви десь колись почули, що ви десь колись побачили чиюсь авторитетну думку, та ви от подумали, що ця людина, вона є для вас авторитетом, і що вона говорить правду, або вам нав'язали якусь думку. І дуже часто це просто інтерпретація насправді. І у вас тут в голові просто мес відбувається з скупчення думок всіх людей, не знаю, соцмереж, тільки не ваших, не ваших істинних і не ваших істинних відчуттів щодо цього. Я хочу, щоб ви усвідомили, що реальність, що істина – це ілюзія насправді. Тому що бувають ситуації, наприклад, уявіть, що вам хтось не відписав, та? І людський мозок, який звик до відторгнення, він буде сприймати це як ігнорування вас. А насправді людина може просто забутись, відволіктись. Вона може, не знаю, в мене, в мене був такий випадок, в мене є подруга, яка дуже рідко заходить в Телеграм, в неї виключені сповіщення. І от я люблю записувати їй кружечки, і я щось записала їй кружечки, і вона їх не читала, мені здається, кілька місяців. <laughs> Просто кілька місяців. І я ж не сприймала це як ігнорування, да? Ем, тобто вона просто їх не бачила, бо їй не приходили сповіщення. Е, або, наприклад, просто хтось прочитав і не відповів, да? І людина вже може себе накрутити, що тебе ігнорують, що ти щось зробив не так, а насправді проблеми можуть бути в тієї людини, та? Можливо, їй зараз боляче, можливо, вона проживає якісь свої періоди в житті, та? Може щось статися, і ви ніколи цього не знаєте.
Це, це взагалі може бути не про вас, а про ту людину. Але наш мозок включається, правильно? Тому що він звик до а, оцього нехтування, до відторгнення, і в нього просто сценарій вмикається, і він починає себе накручувати, все, мене ігнорують, зі мною не хочуть дружити, там мене не люблять і так далі. Тому важливо ловити себе на цих думках і піддавати їх сумніву. Особливо, якщо це негативні думки, кожну негативну думку піддаємо сумніву. Позитивні залишаємо, позитивних і так мало, треба їх залишити, а хай вони живуть своїм життям, а от з негативними треба працювати. І якщо ви, наприклад, думаєте, що та людина мене ігнорує, то ви дум-, то ви собі так просто задавайте питання, а чого я так подумав? Чого раптом це мене ігнорують? Звідки взялася ця думка, та? І ви просто піддаєте все сумніву. А може людина зайнята, а може людина відволіклася, а може в людини щось сталося, а може, не знаю, зірки на небі так зійшлись, а може повідомлення не надіслалось. Мені, наприклад, я нещодавно замовляла собі новий спортивний одяг для тенісу, і я їм пишу, скиньте мені розмірну сітку. Мені скидають фотографії там самих комплектів і не скидають розмірну сітку. Я ще раз пишу, скиньте мені розмірну сітку. Мене знов щось там ігнорують. Я їм ще раз пишу, <laughs> скиньте мені розмірну сітку. А вони пишуть, ми вже вам два рази надсилали, ви що, не бачите, вам не відображається? Я кажу, ні, мені не відображається. Е, я їм заскрінила, що в мене цього немає, і вони потім вибачилися, і ці повідомлення, які вони мені з тими фотографіями, які вони скинули, вони чомусь прийшли потім. Ну я ж не думаю, що мене ігнорують, так? Тобто я взагалі не зрозуміла, що відбувається. Е, от, а виявилось, що це якийсь глюк системи. Загалом, я могла собі подумати, що мене ігнорують, до мене погано відносяться, і піти, і залишитись без класного костюму. Ну, але я вибрала інакше. Так. The next one. Ох, так. Наступне, що я хочу сказати, це факт того, що стільки людей існує на планеті Земля, стільки реальностей, всього, що відбувається, існує в цьому світі. Це те ж саме про сприйняття. В кожного своє, і ніколи воно не буде ідентично однакове, тому що в кожного свій досвід, різні ситуації, різні паттерни поведінки, і це завжди буде щось особливе. І знаєте, хочу навести приклад, от ви сто відсотків бачили такі ситуації, коли, або ви теж були в такій ситуації, коли, наприклад, розлучаються люди, там, чи вони були одружені, чи просто вони розлучаються, і ти слухаєш одну людину, вона розповідає історію, як їй було важко, як та друга людина себе поводила, і ти думаєш, наприклад, якщо це розповідає жінка, і ти думаєш, блін, от цей чоловік якийсь, не знаю, ненормальний, або там Просто ідіот, <laughs> як сказати. От, типу, як їй не пощастило, або, ну, не пощастило, це дуже умовно, але в плані, що ти починаєш розуміти, та, що їй було важко, чому вона таке переживала, і ти просто вже негативно починаєш бути налаштованим до цієї другої людини, хоча ти її можеш не знати. От, а потім, буває, ти вислуховуєш ту другу людину, і вона розказує з своєї сторони, як вона сприймала цю ситуацію, і там взагалі інша картина, і ти вже починаєш думати, яка та дівчина погана, тому що цьому чоловікові так погано жилося в цих відносинах. От, і це про різницю сприйняття і світогляду, про ті ж самі окуляри, про ті ж самі фільтри, що ніколи не буде одної правильної точки зору. Це завжди про різне, і ви маєте зрозуміти, що ваше сприйняття – це ваша особлива історія, і воно нормальне. Та? Якщо вам це не шкодить, просто ви так сприймаєте, це супер, ну, це ваша історія. Все, на цьому закінчимо. Не треба шукати якусь істину. От в мене колись таке було, що я така думала, а от як правильно? А що таке правильно? Нема правильно. Є правильно для вас в моменті. Але оцієї істини, гнатися за якоюсь отою одною істиною, ви так ніколи її не наздоженете. Це як за таким м'ячиком, знаєте, коли вішають на голову і за ним гнатися. Ну, ви його ніколи не наздоженете, він завжди буде попереду. І так само в погоні за істиною. Ви ніколи її не наздоженете. Тому важливо просто оці фільтри, які вам шкодять, які змушують вас почуватися недо, забирати а, і замінювати на позитивні якісь фільтри. Але ви маєте знати, що ваше сприйняття – це тільки ваше сприйняття, це тільки ваша історія, і ви маєте право відчувати щось так. Тому що це про ваші почуття, про ваш досвід і про ваші реакції. І це ніколи не про іншу людину. І хотіла ще додати, що в кожної людини, та кожна людина в житті програє своє кіно. Е, і це чийсь улюблений жанр. Кіра знову сидить біля штативу. Е, в когось цей жанр це може бути якась романтика, в когось це комедія, та? В когось це трилер, в когось це фентезі, в когось взагалі, в когось взагалі це можуть бути жахи. Кому що подобається. І, наприклад, коли йде дощ, хтось може там бачити романтичну атмосферу, та для когось це все, день не вдався, хтось буде думати, що це апокаліпсис почався. Тому м- ніколи не рівняйтеся на інших людей, тому що це завжди про їхній оцей світогляд. І коли оце розуміння про те, що в кожного своя історія, і кожен сприймає світ по-своєму, коли це стає вашим глибинним таким усвідомленням, вам починає ставати легше жити. Ви тоді розумієте, що, наприклад, люди можуть вас не розуміти, вашу точку зору не тому, що вона неправильна, не тому, що вони тупі, <laughs> не тому, що е, це не ваша людина, а просто люди різні. І кожен сприймає ту саму ситуацію по-різному. Це важливо. І останнім пунктом я винесла е, такий метод, як метод спостерігача. Я його теж використовувала на практиці в своєму житті. Зразу скажу, що з першого разу у вас не вийде. Це така штука, яку треба постійно напрацьовувати і постійно пробувати, і дати собі трошки часу, щоб зрозуміти взагалі, що це таке. В чому сенс? Сенс в тому, щоб коли відбувається якась ситуація, ви маєте постаратися зразу емоційно не включатись. Ви маєте зайняти позицію, от уявіть, що ви просто, що ситуація, яка відбувається, і думки у вашій голові – це хмарки на небі. От уявіть, що ви стоїте і дивитеся в небо, і там пливуть хмарки. І кожна ця хмаринка – це якась думка в вашій голові, та? Думка, яка виникає в тій чи іншій ситуації. Наприклад, уявимо мою ситуацію. Я хочу зняти відео, та? І я починаю хвилюватися, це відчуваю, і я так зупиняюсь і думаю. Точніше, спостерігаю за думками, які приходять в мою голову, тому що хвилювання, воно не просто так з'являється. У вас з'являються якісь думки, які породжують це хвилювання. І я, наприклад, спостерігаю за думками, які приходять мені в голову. Перша думка, яка може прийти, наприклад, я недостатньо знаю, щоб записувати відео. Кому взагалі це треба? І я така, угу, почула цю думку. Цікава думка, але я не хочу з нею <laughs> погоджуватися. Типу, я можу ще собі проаналізувати, звідки вона в мене взялася, та? Де я могла таке почути, хто мені міг таке сказати, де я могла таке прочитати і взагалі. Відпускаємо, дивимось далі. Дивлюсь наступну е- хмариночку. Там вже прийшла думка про те, що в мене є великий там життєвий досвід в певних ситуаціях, і я можу ним поділитися, і це може бути комусь корисно. І саме тому я хочу це робити. Ця думка мені підходить, вона мені більш приємна, і я розумію, що це ближче мені, в це я вірю. Це ми беремо, залишаємо цю думку. І так ви просто спостерігаєте за роєм, рієм цих думок, які е, крутяться у вас в голові, і ви просто негативні думки, які можуть бути для вас такі руйнуючі, ви намагаєтесь відпускати, ви даєте їм бути, ви просто ніби спостерігаєте, ви спостерігач. І ви можете обирати, що ви берете до уваги, а що ви відкидаєте, як непотрібні просто якесь сміттячко, та, ви кидаєте з вашої голови. Чим це корисно? Спостерігач, він бачить набагато ширше, тому що в моменті, коли вас починає е, трясти від тривоги, та ви починаєте нерівно дихати, вам стає страшно, ви можете вцепитися за якусь одну думку і просто зациклено на ній зупинитися. Коли ви даєте всім думкам бути і ви даєте собі можливість вибрати, що ви хочете думати, що вам більше підходить, тоді ви бачите ситуацію ширше і ви маєте, ви маєте можливість вибирати. А можливість вибирати – це дуже хороша можливість. Нею треба користуватись. Ми в цей момент не вимикаємо мозок. Ми вмикаємо усвідомленість. Так? Ми усвідомлюємо, що відбувається, що в нас є багато думок і що ми можемо вибирати. В цьому сила – вибирати те, що ви можете думати. Ви можете це вибирати. Просто це треба натренувати. І не зупинятися, коли у вас першого разу не вийде там вибрати одну думку, яка вся на ній зупинилась. Ні, це тренується, це як, не знаю, ходити в спортзал, там, чи е, грати на фортепіано, грати в теніс. Просто з кожним разом у вас буде виходити все краще і краще. Ви маєте це розуміти і ви маєте давати собі час, щоб у вас виходило краще, а не вимагати від себе відразу найкращого результату. Я сказала все, що я хотіла, все, що я собі виписала. Я надіюсь, вам було корисно це почути. Ви візьмете для себе щось важливе, щось нове, і це допоможе вам в майбутньому. Я дуже-дуже-дуже рада знову бути тут. Я прям тішусь. <laughs> Я відчуваю, що це моє, що це робить мене щасливою. Як це називається? Дякую, що ви були зі мною. І до нових зустрічей. Цьом-цьом!